Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою пану Дмитру Олександровичу В. з міста Києва і всім причетним до цієї допомоги, зокрема добрим людям, які нам подарували ці чудові малюночки, дякують нам за нашу Україну, і я вам теж дякую. От у людини багато побажань, але найбільше хоче, щоб ми посміхнулися. О, насправді усміхнулися. Дуже дякую. Оці речі я собі залишу, а це передам побратимам. Тут для догляду за руками засоби. А, можливо, там є якісь ще залізяки. А, ні, це не паста. Ага, все, солянка М шість сім вісім, текстолітові втулочки, рукавички, милко, крем для рук. У мене це все вдосталь, я передам там на більш стаціонарні, до більш стаціонарних наших майстерів. Батунчики, мюслі. Е, насправді нам заборонено приймати їжу від незнайомих людей. Тому це я використаю дещо іншим чином. Це я побратимам не буду передавати. Натомість передам оце все залізяче, це їм в ремфонд, підварювання і різні там мангалоподібні конструкції на, в принципі, автомобільну техніку насамперед, бо на сьогоднішній день для підконтрольної мені броні, в принципі, це не актуально, а на машинах, на автівках, на всіляких пікапчиках і бусиках попрацює. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.